Забула вже, як співала окупантам та сиділа на двох стільцях. Фіналістка реаліті «Холостяк» Яна Соломко на третій рік повномасштабного вторгнення вперше звернулася до українців українською мовою. Війну назвала війною, пояснила, чому не поїхала одразу після двадцять четвертого лютого з Росії та розповіла про свого нового чоловіка. Я вважаю, що настав час сказати від себе, почала свій монолог співачка, адже більшість новин, які ми читаємо з чоловіком, не є вірними і просто смішать нас. Яна Соломко розповідає, що переїхала до Росії у дві тисячі вісімнадцятому році, до війни, не під час війни, уточнює співачка, певно підзабувши, що війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, і це було повністю професійне рішення. У мене були договірні зобов'язання, і під час війни, перебуваючи в Росії, як українці, було дуже складно. Зрештою, мені вдалося закінчити контракт і виїхати з Росії до С Ш А. Росія не була моєю батьківщиною, я українка, і це ніколи не зміниться, хто би що не говорив і не писав. До і після початку війни я робила те, що повинна була робити як професіонал, що має юридичний контракт і не підлягає нічим засудженням. А щодо особистого життя Яни Соломко, вона з чоловіком знайома одинадцять років. Всі ці роки між нами завжди були стабільні, з повагою, дружні відносини, пише Яна. Він багатонаціональна людина, але не росіянин, як пишуть всі новини. Про нашу дружбу вже багато років знали навіть наші батьки. Він той, хто вже був в моєму житті, а не той, кого я нещодавно зустріла. Він приїхав до Майамі після того, як я виїхала з Росії, і за якийсь час ми зрозуміли, що почуття всі ці роки були більше, ніж дружба, і вирішили, що більше не втрачатимемо жодного дня. Ми одружилися у жовтні дві тисячі двадцять третього року, а двадцять третього березня ми святкували наш великий день з нашими рідними та близькими людьми у палаці в Стамбулі. Також Яна Соломко повідомила, що не планує повертатися в музичний бізнес. Якщо це станеться, то час від часу я згадуватиму про себе тим, хто любив і підтримував мене протягом усієї моєї кар'єри. Моїм пріоритетом буде сім'я, як і у будь-якої дружини та матері. Ми більше не в Майамі. Цього літа ми будемо насолоджуватись кожним моментом Середземномор'я, а потім будемо жити в Європі. А на завершення Яна побажала миру Україні, як і кожному українцю, який проживає у різних куточках світу. Україна в моїх молитвах, написала співачка в своєму інстаграм. Друзі, а ви напишіть в коментарях свої враження від виправдовувань Яни Соломко. Всього вам найкращого. До зустрічі!